Всім привіт! І сьогодні я буду зложувати п'ятнадцять книжок в цю поличку. Так, зараз я положу саму більшу книжку, це англійську мову. Я їх зазвичай кладу ось так. Далі українська література, історія України. Вони в мене, типу, як сходинки йдуть. Технологія. Так, далі буде у нас фізика. Потім інформатика, географія, алгебра, геометрія і зарубіжна література. Вона якраз сюди ідеально влазить. Ось така стопка красивих книжечок. Так, а друга стопка у нас буде з цієї сторони. Я вас чуть-чуть перевезу. Ось так. Угу. Так, ця стопка буде у нас зложуватися із п'яти книжок. Так, це буде у нас українська мова, здоров'я, безпека та добробут, всесвітня історія, біологія. Я їх зараз попитаюся порівняти, бо вони мене не сходять. Все. І хімія. Книжки ми зложили. Тепер ми будемо сюди, на цю частину, зложувати великі речі для малювання і для географії. Так, для малювання у нас альбом, зошит для малювання. Ми їх називаємо альбомами. Далі у нас тут атлас і карт, контурна карта. Просто контурна карта тут. І ми положимо під низ. Так. Так, потім ми положимо пенал ось сюди. Йо-моє, все падає. Чуть-чуть проблемка. У мене а, цей альбом чуть-чуть впав. Ну ладно, ну ми кладемо назад. Так, потім ми положимо зошити. У мене їх дуже... Ай, дуже багато. У мене якась штучка на ногу впала. Ми їх ложимо сюди до книжок.
Щоб було більше місця. Тут і в, клети... в клітинку, і в лінію. Далі у нас дванадцять олівців. Ну, перед цим я хочу сюди покласти оставшися обкладинки для усього. Ну, я їх скоро буду ховати в ту поличку, коли почнеться школа. Бо ще щось по- по-любому будемо докупляти. Далі набор лінійок. Набор складається із чотирьох лінійок. Два косинця, один якийсь овальчик і лінійка на тридцять сантиметрів. Тепер кладемо підставку, яка в мене з третього чи четвертого класу. І вона в мене ще нормальна, бо я нею дуже рідко користуюся. А до нас в місто не завозять нові такі підставки. І нарешті кольорові олівці. На цьому все. Ми все зложили, і в мене це все ось так виглядає. Ця поличка. Ось так все в мене виглядає тут в поличці. Дуже гарно.
Ого.
Дуже красиво. Всім пока!